Вирішила записати для вас таке відео і сказати про те, що навіщо вам фітоконсультанти або спеціалісти такі, як я, мого плану. Я вважаю, що ми маємо звертатися до професіоналів для того, щоб у вас був супровід. Супровід повинен бути людини, яка вже проходила очисну програму, наприклад, знає препарати, може вам порадити, сказати, який питний режим у вас має бути, що з харчуванням і так далі. Якщо цього не зробити, якщо цього всього вам не розповісти, не показати, ви не зможете отримати гарних результатів. Тому я вам показувала отаку ось програму, бачите, вона складається із п'яти-шести препаратів. Ну, це такий середній сегмент, тому що всі ми різні, і для кожної людини фітолікар призначає свої препарати окремо кожному. Це індивідуальний підхід. Оце я хотіла вам сказати саме про ці нюанси. Щоб замовити програму або якісь препарати, дзвоніть, буду рада відповісти на всі ваші запитання. Будьте здорові, будьте щасливі. Па-па!